Як підставити пісню, яка сподобалася у TikTok? Наприклад, ви гортаєте стрічку і є трендова пісня, яку б ви хотіли використати саме у своїй стрічці, у своїх відео. Дивіться далі, покажу на прикладі.
Наснилося мені, що Наснилося мені, що ангел прилітав і ніжно обіймав мене крилами, нічого не просив, нічого не питав, лише ска- Наснилося мені.